Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дуже крута новина вийшла в Reuters про те, що Китай та Індія фактично припинили закупівлю російської нафти через санкції з боку Сполучених Штатів Америки. Ви пам'ятаєте, нещодавно низка аналітиків, в тому числі доволі авторитетні, той же Віталій Портніков, наголошували, що у Сполучених Штатів немає що протиставити країні-агресору для того, щоб змусити Росію зупинити свою агресію проти України. Я тоді не погоджувався, не погоджуюсь з такою думкою сьогодні. І сьогодні ми маємо наочні підтвердження того, що США реально можуть впливати на мотивацію агресора. Китай та Індія майже зупинили закупівлю російської нафти через нові санкції Сполучених Штатів Америки, які значно підвищили вартість танкерних перевезень і створили дуже великі, колосальні, можна сказати, логістичні труднощі. По-перше, прямий вплив цих санкцій. 10 січня цього року, практично там за тиждень до інавгурації Дональда Трампа, адміністрація Сполучених Штатів Америки в Вашингтоні вводить нові санкції, спрямовані на майже 200 суден, задіяних в російському експорті нафти, а також на великі нафтові компанії, пов'язані з ними структури. Це було продовженням тих доволі серйозних вторинних санкцій, які американська адміністрація, хоч і з критичним, катастрофічним запізненням, але все-таки наклала і на країну-агресора, і на ті країни, які якимось чином сприяли, скажімо, здійсненню платежів, перевезенню санкційних товарів і так далі, і так далі. І от ця нова хвиля санкцій призвела до різкого зростання ставок фрахту танкерів, що ускладнило експорт російської нафти до Азії з практичного, з економічного, так би, погляду. Зупинка торгівлі. От що відбувається. Торгівля російською нафтою з поставками в березні до Китаю та Індії зупинилась, і це відбулося через зростання витрат на перевезення. Пропозиції російської нафти сорту ESPO Blend в Китаї піднялися до премії 3, 4, навіть 5 доларів зверху до ціни ICE Brent за барель. Да? Тобто фактично для того, щоб купувати російську нафту, треба платити більше, ніж купувати на ринку неросійську. І це відбулося на тлі зростання ставок на перевезення танкерів класу Афрамакс. І, наприклад, вартість транспортування нафти ESPO Blend на цих танкерах для доставки до Китаю, вона підскочила до 6,5-7,5 мільйонів доларів. А доставка до Індії, то там взагалі 9-10 мільйонів доларів. Треба для контексту зазначити, якою є частка російської нафти, яку вони експортували до Китаю та Індії. Китай історично найбільший покупець російської сирої нафти, на нього припадало близько 47% російських експортних поставок. На Індію Припадала близько 37%. Вона займає друге місце серед найбільших покупців російської сирої нафти. І не треба забувати про структуру російської економіки, яка є експортно орієнтованою і критично залежною від експорту саме енергоносіїв. Колись сенатор Джон Маккейн назвав Росію бензоколонкою, яка маскується під країну. Санкційним танкерам дозволено поки що розвантажувати нафту в період дії тимчасового дозволу, однак логістичні проблеми залишаються. Індія заявила, що танкери мають завершити розвантаження до 27 лютого, а платежі мають бути проведені до 12 березня. Китай та Індія активно шукають альтернативні джерела постачання нафти з інших регіонів, із Близького Сходу, із Африки, для того, щоб компенсувати це скорочення імпорту з Росії. І хоча Китай та Індія не повністю припинили імпорт російської нафти, обсяги закупівель суттєво зменшилися через фінансові та логістичні виклики, спричинені саме санкціями Сполучених Штатів Америки. І звісно, що ми дуже розраховуємо, що цей підхід буде не тільки збережений, а й буде підсилений для того, щоб забезпечити реалізацію стратегії президента Трампа щодо встановлення справедливого миру в нашій країні. Друзі, поділіться, будь ласка, як ви вважаєте, спрацюють ці санкції, чи агресор знайде якісь неймовірні способи їх уникнення? Можливо, вони спрацюють, але не в тому обсязі, який планується. Ваш прогноз щодо цього поділіться в коментарях. Не забудьте підписатись на канал і дякую вам за підтримку на Patreon, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації.